Так, тепер давайте спробуємо. В нас є налаштування для того, щоб зробити собі класно такі кудрі. Спробуємо. Воно все стає автоматизованим. Я вам зараз покажу. Дивіться. Тепер через застосунок. Ви там все вже всі налаштування вам рекомендовані. Ви просто перший раз натискаєте кнопку. Спочатку воно сушить таким середнім повітрям по температурі. Зараз воно стало дуже-дуже таким гарячим. Ось ще 3, 2, 1 секунда. І тепер воно дує дуже холодним. І все, і само виключилось. І ми маємо ось такий гарненький завіточок. Бачите? Бачите? Ну, це дуже класно. Це супер зручно. Ти зранку встав, сонна муха, каву ще не пила, і тобі не треба контролювати, коли згорить в тебе волосся, скільки там рахувати ці секунди в голові, щоб всі прядки були однаково прокручені. Ти просто користуєшся додатком, і це прям, ну, ідеально.